Та жінки до тебе так і липнуть.
Ага.
Хенк Муді.
Почнемо.
Зразковий сім'янин.
Ми з татом Бекі зробили дурницю.
Це вона так жартує, так?
Майже завжди зразковий.
Я не буду спати з тобою.
Брехуха.
Все це складно.
Заховайся до ванної, гаразд?
Заховатись до ванної? Для чого?
Бо йому не треба знати, що ти тут.
Хоча б лівчик одягни.
А стане ще гірше.
Ось такі вони секрети Хенку. Виходять назовні, коли не треба.
До того, як все налагодиться.
Це правда?
Так, правда, до того ж велика плутанина.
Хенк Муді.
Винен.
Не кажи так.
У нас ордер на ваш арешт.
Ви мої єдині друзі, які залишились у всьому світі. Кохайте мене.
Ну, якщо ви геї, то я з вами.
Аго, може, прикуриш мені акумулятор?
Що мені в тобі подобається, так те, що ти привабливий.
А тобі що заважає?
Більшість письменників непривабливі. Зазвичай вони чахлі, прилупкуваті, пузаті, як от твій дружок.
Дякую, дуже дякую.
Гадаєш, у нас все ще є шанс?
Так як колись вже не буде.
Я знаю, маю надію одного разу зустріти тебе і, дивлячись в вічі, пояснити все. А поки радітиму зустрічам з донькою, за якою я страшенно сумую. Обіймеш?
Надто рано.
Все не так важко, Бекка.
Не так важко? А як це, коли ламається остання соломинка?
Все ще кохаєш мене?
Завжди. І в цьому проблема.
Можна закурити?
Звісно. Я чогось не знаю.
Тобто?
Він недоумок?